Привіт, привіт. <clears throat> шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вечір. Соловейки так гарно в сусідському саду співають. Машини гудуть, пацани літають, як ті хрущі. А, до речі, хрущів не видно. Певне, ще рано. Коротше, я про інше, як завжди. Значить, кременецькі СБУшники не дарма свій хліб їдять. Менше як за добу знайшли палія військового автомобіля в Кременці. Вже повідомили, що палій знайдений. Був шумок е- ну, на, на тій частині Кременця, де це було зроблено, обходили буквально всі годи, е, всі як їх, хати, помешкання, просили, просили записи з камер спостереження, в кого на двір виставлені. От. Молодці! Дід, від діда Василя лайк Кременецькому С Б У. Так тримати. От. Ну, далі будемо, будем, може, чути, хто то, що то і на що зробив. До речі, машина була не Т Ц К.